Чи обере він вас? Ну, почнемо з того, що у вас за ситуація. Він може обирати між вами чи кимось ще. Він може обирати, чи входити в стосунки, чи не входити. Щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Яка ситуація і чому він повинен обирати? Яка ситуація? Ну, тут е, навряд чи, е, навряд чи тут є історія про е, трикутник. Тут більш історія для кого як, да? Так як розходиться інформація, це ви знаходитесь на початку відносин або на е, циклі. Да? Тобто, е, або ви тільки но е, там познайомилися, вас закручуються в якісь відносини, да, або ви там спілкуєтесь, спілкуєтесь, і ніяк ці відносини, ваше спілкування не вийде на рівень відносин, або е, ви вже колись, це може бути людина з минулого, або от якийсь новий круг, да, новий цикл ваших відносин. І людина вагається, чи потрібно йому знову з вами сходитись, або чи потрібно з вами зближатися, щоб розпочати з вами відносини. Людина тут а, проходить а, король, королем мечів, а, тобто людина може для когось програватися як військовий. А, ця людина, вона, вона розумна, вона з холодним розумом. Його е, король, він такий, в нього ідеї можуть бути сьогодні одна, завтра інша, і мало коли він це доводить е, до кінця. Є багато страхів щодо вас, щодо взагалі відносин. Щось є таке, що е, чоловік може думати, що ви його там десь використовуєте, або є недовіра. Е, так, це щоб ви розуміли, чи ваш це е, розклад. Що він почуває до вас на сьогоднішній день? Давайте, що він почуває і що ви до нього почуваєте. Відчуття. Що він і що ви. Ну, я б не сказала, що тут є почуття, або а, тут, ну, тобто, якщо це а, якісь відносини, які нові, то тут ще нема, так скажемо, почуттів, є тільки зацікавленість. А, але для тих, хто м, Для кого це новий цикл відносин, а не старі, старі відносини, то людина дуже травматично пережила ваше розлучення або розхід, або паузу, яка у вас була. Ви для нього дуже людина близька, важлива. І я би сказала, що чи кохає він вас? Ну, ви для нього сім'я. Я би сказала, що так. Але це дуже тяжко, дуже тяжко, і він навіть боїться в цю сторону дивитися. А для когось тут може проходити ситуація, що у вас може бути спільна дитина. Ви, у вас як надія. Да? Тобто, якщо це нове знайомство, да, то я ж кажу, такі дві інформації йде, то у вас закоханість, але вона така туз і карта шута, вона така легка, да? То зацікавленість, закоханість, захоплення людиною. Якщо це людина з минулого для вас, то у вас як новий такий імпульс, а може, да, а, ну, от такий от імпульс іменно е, сердечний, да, тобто відчуття з'явилися, вони такі ем, паростки цих відчуттів, да, ви так теж з опаскою, але ви більш, якщо в нього дуже багато страхів, в нього дуже багато переживань, у когось це якийсь минулий досвід, у когось це досвід з вами, то у вас така більш ем, позиція легка, без якогось каменя за пазухою, ви так більш як йдете за своєю інтуїцією. Що він думає про відносини з вами, чи може, от, які його а, мислі і які ваші? Його, що він думає, що навряд чи, ну тут а, дві п'ятірки йде, а, тобто він думає, ну він розуміє, що він вас кохає, тут все-таки вийшло, почуття є у людини, а, але карта кризи, дві карти кризи, да, він не бачить, а, ну, якщо це взагалі ж нове знайомство, так, ви, ви йому подобаєтесь, але чомусь він каже, що тут нема ресурсу на те, щоб побудувати відносини. Якщо це людина з минулого, то він каже, що я її кохаю, але я не бачу, як тут взагалі з нею щось можна знову а, відбудувати. А що ви думаєте? Ви йому не довіряєте. Тобто ви якось, наче як відкриті до спілкування, ви намагаєтесь це спілкування тримати, ви намагаєтесь це спілкування продовжувати, але ви не довіряєте, причому да, навіть боїтесь, якщо це людина з минулого. Ну і давайте е, подивимось, чи обере ця людина, цей чоловік вас, чи обере він вас.
Карта дороги. Це що? Ну, дуже може бути. Але тут, від, тут проходить така карта диявола. Це каже про те, що людина або має якісь залежності, або він залежного типу характеру. Тобто у вас можуть створитися такі со, созалежні, да, відносини. А, обере чи вас він так. А, тут а, у вас дуже великий шанс на відбудову відносин або на те, щоб їх створити. А, це такий якийсь у вас буде довгий шлях, і тут іде карта смерть. Да? Вона а, каже про те, що хтось з вас проходить, або ви як пара, або а, якась людина з вас проходить дуже вагому таку трансформацію. Дуже вагому трансформацію. І тут буде залежати, хто є, проходить тут? Я би сказала, що обидва. Обидва – це якісь кармічні відносини або кармічна ситуація. Хто більше її проходить, не показує. Обидва, двійка йде, обидва. А, і це буде залежати, які ви винесете уроки а, з цієї трансформації. Так? Тобто а, ви зійшлися, а, кожен з вас зійшовся а, зараз у спілкуванні в якийсь такий період часу, коли е, жінка виходить е, в імператрицю. Тобто я тут бачу, що жінка проробляє в собі е, любов до себе, жіночність, е, якісь цінності, е, які в неї були, були втрачені. А чоловік тут проробляє якісь залежності або агресію, е, або якесь несерйозне ставлення до свого життя. І е, в цей період ви сходитесь, тому я думаю, що вас буде качати дуже сильно, тому що обидві людини проходять трансформацію, але є карта врегулювання і карта перемоги. Тобто, ну, такий а, випадок а, не дуже частий, да, коли люди прям проходять трансформацію, якісь кармічні уроки закривають і обидва ще й проходять, але я можу вас тут повітати, да, тому що тут ем, неважливо, це нові відносини або чи це відновлення старих відносин. Тут е, чоловік вас обере, але це все йде через те, що кожен з вас почав в своєму житті обирати сам себе. І це і є, так скажемо, ключ до вашого особистого щастя та для, для, ключ для щастя вас обох.